триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День шістдесятий. Фундаментальні істини для чоловіка. Фундаментальні – це означає ті, на яких можна сміливо будувати. І я зараз буду їх називати, і рекомендація, записуйте їх, воно почне діяти і воно почне проростати в кожному, хто свідомо до цього відноситься. І так, перша фундаментальна істина. Для того, щоб пізнати і втілити в собі якості справжнього чоловіка, потрібно сконцентруватися на призначенні своєму, а не на ролі, не на історії і не на поглядах тих, хто навколо вас. Якщо ви будете керуватися історією, культурою або поглядами і відведеними вам ролями, які відвели люди, ви будете завжди програвати. Але якщо ви сконцентруєтесь, дорогі чоловіки, на ваших якостях і покликанні, ви виграєте. Друга фундаментальна істина. Пам'ятайте п'ять невід'ємних функцій, які Бог заклав в кожного. І я завжди в цьому заздрю чоловікам, хорошою заздрістю, я кажу, як класно, жінкам в цьому треба розвиватися і рости. У чоловіків воно вже закладене. І так, перша функція – це перебувати в Божій присутності, це закладено, цей поклик, це бажання серця. Друге – проявляти закладений Богом потенціал, тобто трудитися. Третє – бути творцем, захисником і вчителем. Третє, четверте, п'яте. Творцем, захисником і вчителем. Це все уже є. Дозвольте йому розцвітати вас. Третя функція. Коли чоловік входить в Божу присутність, він починає рухатися в своєму потенціалі. А потенціал людини величезний. Не дозвольте оцій стелі, яка нависає і хоче зупинити цей потенціал, зробити це. А будьте тими, хто проривається навіть через асфальт. Четверте. Праця розкриває потенціал, закладений Богом. Тобто все, що ви робите, благословляйте. Бог каже, благословляю труд рук ваших. Благословляйте і шукайте те, що вам подобається в цій роботі. Хай це буде втілення ваших мрій в живу реальність, де ви зможете допомагати і розвиватися самостійно, і допомагати бути корисним іншим людям. П'яте. Бог не дає чоловікові завершених проєктів. Він дав, завжди дає сировину. Отримавши цю сировину, використовуйте її не з розчаруванням, о, тільки сировина, а що мені з нею робити? А навпаки, з творчим потенціалом. Хм, сировина, класно, а що я можу з нею зробити? О, у мене ідея, я можу зробити одне, друге, третє, четверте, п'яте. І трудіться. Саме в цьому і благословляє Бог, і допомагає. Чому? Тому що Він каже, я хочу, щоб ти відкривався, я хочу, щоб ти поширювався, я хочу, щоб ти був глибиною. Не просто поверхневістю, глибиною. Шосте. Чоловіки призначені охороняти, захищати і опікуватися людьми, які поряд з вами. Тому не тільки собою живіть, а живіть і тими, хто поряд. Запитайте у свого оточення, як тобі зі мною живеться? І саме оточення, воно завжди скаже правду. Сьоме. Чоловік зобов'язаний знати Слово Боже, щоб навчити цьому слову і свою дружину, і свою сім'ю, і тих людей, які до нього звернуться за, наприклад, прохань, з проханням навчити, або з якоюсь пропозицією, або з якимось запитом. У вас має бути це слово. Чому Біблія? Тому що тільки слово Біблії, воно здатне зцілювати. Тільки слово з Біблії, воно здатно давати життя. Все інше це буде, знаєте, як горохом об стіну. Ти щось говориш, але воно не торкається серця. Ось чому Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Чоловіки, і взяв Господь Бог людину, тобто вас, і поселив її в Едемському саду, щоб обробляла його і зберігала його. Отак Бог благословив кожного чоловіка.